Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Усіх вітаю, малята! Діти, запрошую вас у світ пригод лісових друзів. Сьогодні ми з вами пригадаємо число і цифру чотири та познайомимося зі складом числа чотири. А також ми з вами пригадаємо просторові поняття.
Зайчику, виходь!
Готові? Вирушаймо в похід.
Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все на планеті твоє, треба її нам любити. Наша планета – Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка, малята. На нашій землі зараз панує чарівна золота пора року. Як вона називається, діти? Осінь.
Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінь однину годі сумувать.
Ти знаєш, що у світі понад двохсот мільярдів птахів, у двадцять п'ять разів більше за людей.
Ого!
Майже половина усіх птахів перелітні. На зиму вони летять у теплі краї. А птахи, що залишаються вдома, мають виживати у голодних зимових умовах. Черв'ячки сховалися та сплять під снігом, не видно насінин, а ягідок на деревах майже немає. А щоб зігрітися і вижити, птахам зимою потрібно дуже багато їсти.
Весело з птахами пограємо. Склад числа чотири дізнаємось. На гілку прилетіла одна пташка. А ось іще одна. А скільки пташок разом? Вірно, дві. Позначимо кількість цифрою два. Скільки пташок сидить вгорі на гілці? Одна. Скільки пташок сидить внизу на гілці? Дві. А скільки посередині?
Також дві. Скільки всього пташок сидить на гілках? Вірно, п'ять. Позначимо кількість цифрою п'ять. Скільки всього пташок сидить на дротах? Так, шість. Скільки пташок угорі? Три. А скільки внизу? Також три. Якого кольору пташки сидять ліворуч вгорі? Так, пташки зеленого і червоного кольору. Де сидять пташки синього і помаранчевого кольору? Вірно, внизу праворуч. Скільки всього пташок? Чотири. Якою цифрою позначимо кількість? Так, цифрою чотири. Пропоную познайомитися зі складом числа чотири.
Якось наші друзі-циферки відпочивали та рахували хмаринки.
Одна. Друга. Третя. Ой, да вони на нас схожі розміром. Ось ця маленька для мене. А ця середня для мене. А моя, звісно, оця велика, я ж найбільший. А це що? Ще одна хмаринка? Не може цього бути. Невже є хтось більший за мене?
І тоді один придумав, що потрібно робити. Він вирішив об'єднатися з трійкою. Так з'явився чотири.
Привіт! Я чотири. Я більше, ніж три. Тому що я три та ще один. Ось так. Мене можна скласти по-різному. Ось як і я. Є чотири пори року. Допоможіть мені їх назвати. Зима, а потім весна, а потім літо, а потім так осінь.
А ось я намалював для вас крапки. А ось подивіться, якщо ми їх об'єднаємо, то яка фігура з'явиться?
Так, так, так. У квадрата чотири однакові сторони та чотири кути. Це ж я.
Ось, друзі, ще чотири крапки. А якщо ми їх об'єднаємо, то яка фігура з'явиться? Що в нас вийшло? Прямокутник! Це знов про мене. Подивіться, що я знайшов. Це ж гойдалка. Та яка ж це гойдалка? Це терези. Ой.
Дітки, давайте разом з циферками зважимо четвірку.
Ось так. Щось в мене не зовсім виходить.
Дітки, допомагайте. Скільки нам потрібно додати до одного, щоб терези урівнялися? Добре, спробуємо три. Що нам терези покажуть? Так, вони порівнялися. А ми можемо сказати, що один плюс три буде чотири.
Так, а зараз моя черга.
Ну що ж, давайте думати, яку цифру слід додати зараз. Так, слід додати ще одну двійку. Ось і наші терези урівнялися. А ми можемо сказати, що два плюс два буде чотири.
Ну добре, моя черга.
А яку циферку нам зараз слід додавати? Так, одиницю. Все, зараз порівну. А ми можемо сказати, що три плюс один буде чотири.
Так, це було цікаво.
Друзі, запрошую вас у свій будиночок. А ось і будиночок числа чотири. Давайте-ка з'ясуємо, хто в ньому живе. З чого може складатися чотири? чотири – це один і три, два і два, три і один. Так.
Так брудно. Знову ці е, трактористи.
Е, Туристи. Туристи.
Подумаєш, прибирати і так нам.
Не тільки за птахами треба доглядати, потрібно ще й природу шанувати. Про екологію необхідно подбати, щоб неповторну красу зберігати. Пропоную, друзі, допомогти природі і позбирати сміття в парку. Роздивіться уважно довкола. Спочатку зберемо сміття, що лежить близько. Назвемо його. Це залишки яблука, пластикова пляшка і шкірка банана, що лежить праворуч від пластикової пляшки. Залишок яблука. А що лежить ліворуч? Шкірка банана. Прибираємо. Де лежить паперовий пакет? Близько чи далеко? Вірно, далеко. Що ми приберемо біля дерева праворуч? Правильно, пакет зі сміттям. Приберемо бляшанку. Де вона лежить? Під ліхтарем праворуч. А що ми зберемо під лавою? Скляну пляшку. А що лежить на лаві? Коробка. Збираємо. Де знаходиться скляна пляшка? Внизу під ліхтарем ліворуч. А де висить використаний пакет? Вгорі на ліхтарі ліворуч. І це сміття ми приберемо. Гарна робота, друзі!
Що робити?
Що робити, що робити? Прибирати усе це негайно.
Бережіть природу, люди.
Не винищуйте ліси.
Бо усе навколо чудо!
Повне дивної краси.
Збережемо сині ріки, приберемо ліс і гай, бо це все наш дім великий. Прибирай і зберігай.
Про птахів дбаємо, у природі сміття прибираємо. Та про відпочинок не забуваємо і радісно разом танцюємо. Запрошую, діти, всіх на веселу руханку.
Присядь, посміхнись і до неба дотягнись. Руки в сторони, швидко покотись. Раз, два, три, високо стрибай. Весело танцюй, не відставай. Не стій, стрибай, раз, два, три. Руханка для всіх, приєднуйся і ти. Знову і знову з нами співай, здоров'я змалку здобувай.
До нової зустрічі, друзі!